Щоб ми могли оту заразу вигнати, то мусимо всі збиратися докупи, аби було все добре.
Створити будь-який продукт власними руками – це мистецтво. А ще більше мистецтво – зуміти перетворити хобі у прибуткову справу. Як це роблять на Прикарпатті, дивіться далі у сюжеті. Днями на Івано-Франківщині відбувся бізнес-тур серед виробників крафтової продукції. Підприємці з 9 областей України дивилися, як у нас виготовляють національні продукти. Наприклад, Михайло з Коломийщини. З лікарських рослин він виготовляє продукти карпатського регіону – чаї, медові драже, джеми тощо. Каже, що робить це для того, щоб популяризувати локальний продукт.
Обійшовши всі Карпати, всіх знахарів, усіх наукових людей, які розумілися в цьому, для того, щоб на сьогоднішній день, розуміючи природу, а це наша, мені здається, основна місія як людей для того, щоб бути гармонійним. Бо якщо людина є в поєднанні гармонійна з природою, то вона не повинна витягувати ресурси, вона люблячи повинна їх використовувати з тим, щоб майбутні популяції залишалися не тільки для майбутніх виробництв, а й для майбутніх поколінь. І це надзвичайно важливо.
Такий бізнес-тур команда проєкту проводить вже вдруге. А робить це для того, щоб підприємці з прифронтових територій України знайшли на Прикарпатті для себе нові можливості, контакти та партнерства.
Власне, такі бізнес-тури, і особливо з засобами масової інформації, є надзвичайно важливими, тому що вони дають можливості подивитися, відчути, щось своє зробити, взяти якісь відповідні напрямки для своєї діяльності і створити свій відповідний продукт. Воно дає результати, я вам скажу, 90% успіху, тому що побачивши, відчувши, зробивши, а ще популяризація, ну і більше нічого не треба. Щоб ми могли оту заразу вигнати, то мусимо всі збиратися докупи, аби було все добре.
А це Косівщина. Цей регіон славиться талановитими майстрами, що займаються керамічними виробами. В ЮНЕСКО косівську кераміку визнали нематеріальною спадщиною людства. Люди тут з діда-прадіда займаються саме цим.
Треба не менше 3 місяці, щоб отаке виготовити, як то.
Сама Гуцульщина – це крафтове виробництво. Тут все крафтове. Тому популяризувати треба все. А чому кераміку? Тому що це наш бренд, який визнаний світом, недарма визнаний світом. Тому що це, по-перше, це є така родзинка, ну, я буду так, знаєте, казати, таке наше зелене золото. Зелене чому? Тому що у нас колір зелений домінує, ну, як і наші зелені Карпати.
Але і тут, в гірському Косові, люди відчувають вплив війни.
Навіть замовників стало менше. Навіть те, що воюють окремі майстри. У мене син з 24, з першого дня війни, це вже малював і зараз на самому найважчій лінії фронту, якщо так, ну це Донбас. Це страшно, це важко, це неможливо малювати, це неможливо, в тебе думки завжди тільки там. І це зовсім інші, це неможливо творчо думати. Ти мала стільки задумів творчих, стільки красивих різних, і ти до кількох виставок готувалася. І це все, тобто ми теж страждаємо.
Страждаємо, бо ми чекаємо, ми переживаємо. Хтось, на жаль, не дочекався своїх синів, батьків, і це дуже страшно. Це такого не може бути, що там, звичайно, там, ой, пекло, але і тут це впливає.
Ще один особливий народний промисел Косівщини – це ліжникарство. В селі Яворів чи не у кожній хаті є верстат, в якому ткають ліжники з овечої шерсті.
Зараз трошки, ну, такий час, що війна і не такий попит зараз на ліжники, як би хотілося, і туристів менше. Але воно живе, воно є і воно буде. Зараз дуже багато майстринь відправляють за кордон. Це дуже великий крок вперед, тому що вони самі виготовляють і відправляють. Це то, що можна було мріяти принаймні кілька років назад.
Пані Світлани завдяки ліжникам та валилу з'явилась можливість масштабувати свій бізнес та облаштувати на власному подвір'ї туристичну інфраструктуру, невелику колибу, готель, ставок для форелі. З колегами-підприємцями також ділиться нюансами бізнесу.
Вовну в одного купив, там основу іншого купив. Якщо, наприклад, ти знайшов збут, а тобі хтось це вже зробив, так, чи ти сам маєш когось такого, кому маєш продати дорожче, так, то ти на цьому вже маєш дохід і ти отримаєш від цього задоволення. Тому важливо це для того, от щоб люди, котрі зараз роблять, і вони думають, як це продати, як це збути, щоб мати за це задоволення і жити за рахунок цього. Я думаю, що такі тури важливі для того, щоб показати, що люба робота, люба ручна робота може принести задоволення не тільки в роботі, але й в фінансовому плані.
Цікавим практичним кейсом поділилася також засновниця сироварні. При започаткуванні власної справи вона скористалася державною підтримкою, що суттєво вплинуло на можливість розвивати бізнес.
В свою чергу держава допомогла тим, що повернення було коштів 30% від вартості даного будівництва. Я в свій час з чоловіком також їздила по всій Україні і дивилася, як люди роблять, і в свою чергу, скільки це часу займає. Думала, що це набагато що легший бізнес. Бізнес виявляється, що є дуже багато займає і зусилля, і уваги, потрібно йти в ногу з прогресом. І це, в свою чергу, ти окремо дивишся, як роблять люди, і робиш собі якісь висновки, і робиш краще. І тому я раджу їхати, дивитися, обмінюватися досвідом.
То що в підсумку взяли для себе корисного підприємці з різних частин України?
Ну, тільки позитивні враження. Я вже не перший раз взагалі в таких турах приймаю участь. Ну, тому все у вас на найвищому рівні. Із попереднього туру знайшли собі партнерів, кооператив «Екон», які виробляють масла і беруть у нас сировину для своїх масел.
Дуже надихають ті приклади, котрі ми побачили. По-перше, це дуже високий рівень кооперації, який на рівні громад є. По-друге, дійсно є приклади успішних підприємств, і то, що особливо мені запало до душі, то, мабуть, кооперація в сфері молочного господарства, вироблення сирів. Хотілося б, щоб щось спробувати таке.
Ми бачимо, що тут спокійно, що тут не видно сирен, не видно бомб, і тому ми розуміємо, що тут можливо розвивати наш бізнес. Мені потрібно було подивитися, чи є сировина в вашому регіоні для того, щоб можливо рекомендувати нашим підприємцям релокацію в ваш регіон. Тому що кераміка – це дуже складний вид бізнесу. Так як глина дуже дорога, дуже тяжола, то вигідно виготовляти кераміку там, де є місторождення, там, де можна її швидко видобути в радіусі 50 кілометрів, її вигідно виробляти. Якщо дуже далеко доставляти сировину, то не всю кераміку дуже вигідно виробляти. Тому я дуже уважно спілкувався з підприємцями, зрозумів, яка є сировина у вас в регіоні, зрозумів, які є кадри у вас в регіоні, які традиції є у вас в регіоні. І в цьому плані мені дуже-дуже інтересно. І я планую приїхати додому і доповісти моїм колегам, як тут все працює.
Нагадаємо, що проєкт реалізовує команда Івано-Франківської торгово-промислової палати за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку USAID. Наступний бізнес-тур стосуватиметься харчопереробної промисловості. Надія Цінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.